Привіт! Коротше, їдемо ми вниз на ліфту. От. Зібрались ми сьогодні перший раз піти позагорати. В воду лізти, звичайно, не будемо. Лежати на землі, звичайно, не будемо. Ну, вроді як жаріща сильна. Попробуємо. Якихось хвилин п'ятнадцять-десять позагорати. Подивимось, що з того вийде. Все, ми прийшли. Шапку я забув взяти, в очі піпець світе. Ну, не знаю, Віка лягла, якби я ще не лягаю. Ну, нафіг. Пісок ще не такий, як по ньому ходиш, він, він не гарячий, він має аж пекти в ноги, ти маєш аж стати прям, ну, типу, не могти стати на пісок. Не є ж. А діти вже лізуть в воду, зараз вам покажу. Купаються вже повним ходом. Ну я ще не ризикнув своїми хронічками, ну я нафіг. Вон Віка собі лягла, а там дітки десь, не видно мені десь отам далі, а вон. Лазять же, купаються повним ходом. Як має бути. Всі відпочивають, хтось там з тої сторони. Там не видно. Десь там шашлики смажать, коротше. Ні, ну шашлики то таке, а шашлики можна навіть як і холодніше смажити, то таке діло. Ну от. Капець. Люди вже повним ходом в воду лізуть. Ні, я ще не ризикну, я тільки виліз з тих хронічок дурнуватих. Тільки мені полегшало. Я поки що чисто вигріваюся. В воду не лізу. Трохи вітерець дує, вам напевно чути. Воно в малого такий водяний автомат є. Якщо то такий. Якщо, походу, то напевно не такий, то просто типу псикалка, а то є такі, що автоматично так розпиляють. Що знімаю, взагалі нічого не видно. Потім буду дивитися пізніше. Так сонце світить, що нічого не видно. Віка собі загорає. Я ногами став, але не гарячий ще пісок, тепле, такий, тепле, тепленький, такий, тепленький. Там наші речі.
Ще трошки та й буду, напевно, йти. Все, от ми і позагорали перших п'ятнадцять чи двадцять хвилин. Йдемо тепер, не знаю, додому. Хоча я би ще казав, щоб ми пішли а, на лавку якусь сіли просто ще трошечки. Можна навіть і не на сонці. Але просто, знаєш, можна і там в холодочку, знаєш, там коло нас близько. Знаєш? Ну. От. Чи піти туди е, на колонку трохи по- покрутити води, поп'єш так, ну, з рук, типу, чи що. Добре. Всім па-па. До наступних зустрічей.